Морозним днем на подвір'ї гостинного двору Прайзлерів людно. Молодь та небайдужі лучани зібралися, аби підтримати громадського активіста та очільника громадської організації Любомира Дмитришина у його боротьбі за справедливість. Нагадаємо, мова йде про чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Саме тоді Любомир Дмитришин і учасники ге о «Семиярусна гора» зібралися на збори з приводу відновлення гостинного двору Прайзлерів та насамперед відкритого конкурсу на пошук інвестора. Однак тоді все закінчилося тим, що зібрання завершилося скандалом. На активіста тоді відкрили справу про начебто порушення правил проведення зборів, мітингів та демонстрацій. Луцький міськрайонний суд визнав Любомира Дмитришиним винним та закрив справу за спливом строків давності. Тож перед останнім слуханням у Волинському апеляційному суді молодь зібралася на мирний протест в символічному місці – гостинному дворі Прайзлерів. Адже саме через нього виникли суперечки та скандали між луцькою владою та активістами.
Вони вже тут поставили ці арештування, хоча в них ще немає дозволу на здійснення будівельних робіт. Ось, і тут вже стоять ці їхні арештування. Але якщо представники міської ради не дослухаються до нас, то ці арештування стануть для них ешафотом, на якому карають міських злочинців. І це, власне, наше послання сьогодні. Ми хочемо, щоб інтереси міської громади були почуті. Ми хочемо, щоб був проведений прозорий архітектурний конкурс.
Молодь з плакатами в руках та гаслами організовано рушили до стін Волинського апеляційного суду.
Громада має права! Конкурс, а не договірняк!
Так, мирна хода прийшла до стін суду, де рушила в залу засідань. Там зібралося чимало людей, які прийшли показати свою підтримку Любомиру Дмитришину та незгоду з діями луцької влади. Суд розпочався, і суддя Петро Борсук нагадав деталі справи та вкотре уточнив у Любомира Дмитришина події того дня.
Скажіть, а Захожий і Семчук мали право, мали право брати участь у цих зборах?
Захожий Володимир Васильович не є мешканцем Луцької міської територіальної громади.
Він є, може, депутат?
Ні, не є депутатом. Тому Семчук є мешканцем, Семчук е, мав право брати участь в зборах громадянських знань.
А Семчук, а Семчук? То чому ви його не включили в список учасників?
Оскільки Юрій Семчук добровільно не захотів записатися в список учасників.
Захисниця громадського активіста Лідія Климків зазначає, що особи, які стверджували, що їх не допустили на збори, все ж були зареєстровані.
В обґрунтуванні нашої апеляційної скарги ми детально пояснювали з посиланням на відео, з розбіжностями у відео і у списках про те, що під номером сорок шість в одному відео, під номером сорок сім в іншому відео були зареєстровані особи, які вказують, що їх не допустили до зборів. Також наша, наш один з основних аргументів полягає в тому, що ці особи пропустили час, коли було оголошено реєстрацію.
Також суддя знову запитав правоохоронця Вадима Цибулька, чому він кваліфікував справу за частиною другої статті сто вісімдесят п'ять прим один про порушення порядку організації проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій.
У зв'язку з тим, що в даній частині передбачено, що за мітинги і за те, що він Особливо е, в цьому не, не зареєстрував, не провів не е, повністю всі належні чином.
Другої сторони.
Дмитришин був організатором даних зборів. І також він.
Ви вважаєте, що організатором має бути?
Да.
Тож виявилося, що в протоколі були певні неточності. Відомо, що Луцький міськрайонний суд визнав винним очільника ГО «Семиярусна гора» Любомира Дмитришина, однак справу закрили. Любомир зазначив, що він подав апеляційну скаргу через те, що не згодний з рішенням першої інстанції. І якби не той факт, що справу закрили через строк давності, його могли б арештувати на п'ятнадцять діб. Отож суддя пішов у нарадчу кімнату та за кілька хвилин повернувся. Суд постановив.
Апеляційну скаргу захисника Климків Лідії Ярославівни в інтересах особи, яка притягується до адміністративної відповідальності Дмитришина Любомира Ігоровича, задовольнити частково постанову судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року щодо Дмитришина Любомира Ігоровича скасувати матеріали е, адміністративного правопорушення щодо Дмитришина Любомира Івановича за частиною другою статтею сто вісімдесят п'ятою прим. Кодексу України про адмінправопорушення скерувати до Луцького районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Волинській області на доопрацювання.
Любомир все ж вважає таке рішення апеляційного суду перемогою.
Сьогоднішня така наша часткова перемога в тому, що постанову все-таки попередньої інстанції скасували, саме завдяки тим людям, які прийшли сьогодні до нас на цю подію. Поки що наразі не можу вам сказати остаточної позиції, бо справу все-таки повернули на доопрацювання до поліцейського, отже, і побачимо, чи будуть в цьому в цій справі ще якісь подальші дії.
Однак на запитання журналістів, чи не вважає він, що зробив гірше цією апеляцією, Любомир відповів так.
Ми вважаємо, що, що ми в будь-якому випадку трошки активізували і змобілізували нашу громаду, наше суспільство, і кожними такими діями ми показуємо, що ну, ми несемо також суспільну відповідальність за наше комунальне майно, за нашу архітектуру, за наші пам'ятки, і кожна така подія, вона дозволяє привертати все більшу увагу до, до, до цих актуальних гострих проблем. Тому ми вважаємо, що ми зробили правильно, і жодного разу я не пожалів за те, що ми подали цю апеляцію, і за те, що ми взагалі стоїмо міцно і твердо на своїй позиції.
Тож з радістю та спокоєм на душі присутні вийшли з зали суду та вітали Любомира Дмитришина з маленькою, але все ж перемогою. Далі його справа буде на доопрацюванні, і час покаже, яким буде результат.
Гостинний двір громаді! Гостинний двір громаді! Конкурс, а не договірняк! Конкурс, а не договірняк! Конкурс, а не договірняк! Конкурс, а не договірняк! Якщо не я, то хто? Якщо не я, то хто?